Мені написав мій читач, що в нього не виходить, і я купив квиточок. Мені не вдавалося всі ці роки купити квиточок на цю виставу.
Сказали, що дуже гарна вистава, і ми з товаришкою, вона з Франківська, приїхала спеціально на ту виставу.
Ми самі не зі Львова, ми із Києва, і попасти на цю виставу досить важко. От постійно аншлаг, всі білети розкуплені, побачили в серпні квитки і одразу вирішили купити.
Можна я це слово скажу? Гівнюк. Все, крапка. От я такі люди, от це пістряк. Нехай трошки люди помислять. Ми інколи так кидаємося до якихось таких речей, до якихось крайнощів, а воно не завжди добре. Треба завжди зберігати спокій.
Ну, обрідши таку владу, у що її обернемо? Ух, я! Дороги, бруківка, фонтани, барабани.
В цій виставі всі продають душу. Всі продають душу дияволу, всі продають, як кажуть, кожен по-своєму. Ми не проводили в таких от паралелі, а десь, але десь таки з сучасним часом, оце особливо коли війна, воно, війна, воно перегукується і зрозуміло, якою культурно фігньою е, маються е, по цей, ну, сотник і е, писар.
Модернове прочитання української класики, коли поєднання є зовнішньої естетики, суті українського мелосу, українського гумору, який присутній, української магії, яка присутня в цій виставі. І вона спричинила з одного боку цей успіх, з другого боку клопіт для нас як театру і для мене як керівника театру, тому що справді з одного боку почали використовувати, ну, скажімо так, простими словами, шахраї, які хайпують на цьому успіху і хочуть заробити просто гроші.